Били людей, б'ють і будуть бити. Почали вже таранити автомобілі, почали вже бити вікна в автомобілях для того, щоб бусифікувати як можна більше, бусифікувати по безпреділу, бусифікувати так, щоб всі бачили, що ТЦК має безмежну волю.
Ебать, выломали окно, блядь. Выломали окно, блядь.
В присутності поліції, без присутності поліції, їм начхати. Уже працівники ТЦК дожилися до того, що вони вже правоохоронні органи посилають нахрен і нічого їм за це немає. Я ще на початку 25-го року розповідав вам про те, що, шановні панове українці, давайте разом з вами сьогодні обсудимо одну новину. А стосується вона запропонованому для розгляду депутатами Верховної Ради законопроекту про відповідальність ТЦК. Було написано законопроект народними депутатами, і внесено його у стіни парламенту про внесення змін до Кримінального кодексу України про посилення відповідальності працівниками ТЦК і працівниками ВЛК за неправомірні дії по відношенню до наших громадян. Але що ж відбулося? А відбулося те, що, як завжди, відбувається в нашій державі. Вони його написали, тому що запахло виборами. Пам'ятаєте, у січні 2025 року всі говорили про те, що от-от на днях вже будуть вибори. Депутати написали законопроект, щоб сподобатися людям. І для того, щоб люди, прийшовши на вибори, підійшовши до скриньок з бюлетенями, прийняли рішення, що от у нас такі справедливі депутати, за них потрібно проголосувати ще раз, щоб вони були при владі і далі. Вони нас захищають, вони нам допомагають у всьому. А дзузьки такого не відбулося, тому і не могло відбутися. У першому читанні прийняли і зрозуміли, що виборів ніяких не буде. І де цей законопроект? Дідько знає, де він. Він спить десь під ковдрою, у стінах Верховної Ради. Там він і буде спати, тому що вони вже не хочуть його приймати, виборів ніяких не буде, і народ хай собі захищається сам. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо тотальну бусифікацію. Їм так здається, що мотивацію людей вони піднімуть цими своїми діями, викраденнями людей на вулицях, побиттям їх і насильно відправляння до...
Учебні центри. Та за мотивацію треба було думати ще тоді, коли вам говорили нормальні, адекватні люди про те, що готуйтеся до війни, готуйтеся до того, що скоро ворог зайде на нашу землю. Що розповідали? Шашлики, не підривайте обороноздатність, дороги треба робити, більше ні на що не треба звертати уваги. Обмежили роботу наших заводів по виготовленню бронетехніки, обмежили і взагалі забрали ракетну промисловість. Що маємо на сьогоднішній день? Маємо тотальну несправедливість і більше нічого. Повна залежність від закордону. От. І саме головне це тотальне безвладдя, тотальний безпреділ по відношенню до наших громадян. Ще раз хочу вам сказати, не дивлячись ні на що, потрібно звертатися до суду, потрібно доказувати свою невинуватість, потрібно доказувати безпреділ, по якому вас позбавили волі і засунули до навчального центру. Справедливість має настати, і вона обов'язково настане. Не сьогодні, так завтра. Я думаю, що на основі цих беззаперечних доказів, які є у мережах, відео бусифікації, відео побиття, відео побиття тих, хто старався захистити на вулицях бусифікованих, все це має отримати належну оцінку зі сторони закону. І всі мають бути покарані. Неважливо, яка в нього була посада, неважливо, яка в нього була доцільність. Зараз все малюють під те, що є така доцільність, тому закони не треба виконувати. Треба закони виконувати завжди. І якщо ми не будемо виконувати закони, то на дідька нам така влада. Влада потім зіштовхнеться з тим, що і люди перестануть виконувати закони. І будуть говорити про те, що ну така доцільність була, революційна доцільність. Не буває такого. Закон один для всіх. Тому депутатам великий привіт за те, що вони все стараються робити тільки під вибори і стараються сподобатися людям. Треба робити завжди. Законів достатньо. Достатньо законів, просто треба їх виконувати. Але якщо вже був вами написаний законопроект, треба було довести його до логічного завершення, проголосувати в другому читанні, а не забути про нього у березні прошлого року, 25-го, довести до логічного завершення, дати на підпис голові Верховної Ради, дати на підпис президенту, хай би підписали, і був би ще один додатковий закон по захисту наших громадян від свавілля працівників ТЦК, від свавілля працівників медичної сфери, от, які тупо, не дивлячись на те, що у людей є болячки, не дивлячись на те, що у людей є хвороби, на які потрібно зважати, пишуть здоровий, всіх бусифікують, відправляють. От цей закон був, зокрема, і для таких от велкістів, які на сьогоднішній день закривають очі на все, лиш би добавити, добавити і добавити людей, ще раз кажу, по безпреділу, от, у військові частини. Тому надіємося на справедливість, вона обов'язково буде. Не зараз, напевне, і не при нинішній владі, але вона обов'язково буде. І належну оцінку і депутатам, і владі дадуть, напевне, що вже після слідуючих виборів, якщо вони будуть, от, і якщо війна закінчиться. Це ще велике питання. Я про це теж завжди говорив. Я поки не бачу ніяких варіантів для закінчення війни. Людей скормлюють майбутніми переговорами, людей скормлюють теперішніми переговорами. Але Путін не для того її починав, щоб зараз йому її закінчувати. Він чекає моменту для того, щоб захопити всю Україну. Але, я ще раз кажу, війна може закінчитися тільки тоді, коли Китай дасть команду Росії її закінчити. Доки Китай керує за плечима Росією, виторговуючи собі преференції і підсилюючи свою позицію в розмові з Сполученими Штатами Америки, толку ніякого не буде. Про що би Трамп не домовлявся з Путіном, доки це все не узгодить Сі Цзіньпін, от, ніяких варіантів для нас інших не існує. Будемо чекати розвитку подій, будемо старатися всім, чим можемо, підтримувати і далі наших хлопців на передовій, підтримувати наше військо. Дай Бог, щоб ще там перестали красти, дай Бог, щоб ще перестали красти на забезпеченні армії, от, в самій армії теж випадки вище криші. Ой, якось дуже багато ми у Бога просимо. Але як є, так є. Тримаємося.